Мої вітання, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. В українському парламенті знов заговорили про зниження мобілізаційного віку, тепер навіть до 18 років. Які наслідки для майбутнього можуть мати такі рішення і про міграційну ситуацію в Україні нам розповіла демограф Вікторія Яворська.
На думку експертки, Україна сьогодні знаходиться на порозі глобальної демографічної кризи і через втрати на фронті, і через велику кількість тих, хто покинув і продовжує покидати країну.
На сьогоднішній день приблизно 15 мільйонів працездатного населення у нас знаходиться за кордоном. Да?
Вау.
І ми розуміємо, що з кожним днем війни частка і чисельність населення виїжджає з кожним днем все більше і більше.
На жаль, через війну їдуть з країни в основному мами з дітьми, тобто молоді працездатні жінки з освітою та діти, які, власне, через декілька років повинні були стати основою майбутнього української економіки. Залишаються по більшості літні люди, говорить демограф.
Навантаження на працездатне населення у нас катастрофічно збільшено. Тобто, якщо ми колись говорили, що дві людини непрацюючих на одного працюючого – це вау, погано, то зараз ми доходимо, що на одного працюючого припадає майже 6 непрацюючих.
Головне, про що не втомлюються говорити сьогодні фахівці, треба вже зараз думати про створення умов для повернення українців додому.
Для того, щоб пішов приріст населення, Україні в умовах мирних, да, буде необхідно 10-15 років, щоб був розширений тип відтворення населення. Тобто, щоб в родині було троє і більше дітей. Да? От, тобто ми розуміємо, які мають бути соціально-економічні умови, да, створені державою для того, щоб молодь, по-перше, поверталась, по-друге, для стимулювання демографічної ситуації.
Але якщо значна частка українців додому не повернеться, Україні доведеться з часом запрошувати до себе мігрантів з інших країн, наприклад, з Близького Сходу, в першу чергу, щоб задовільнити ринок праці.
Є країни, в яких набагато гірше, ніж у нас, да? І людина завжди прагне кращих умов. І от коли Європа вже перестане приймати, скажімо, да, мігрантів зі Сходу, да,
Ну, от з'явиться Україна така.
в Україні буде той резерв, да, який зможе прийняти.
Більш детально про демографічні перспективи країни і вплив мобілізації дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
Напередодні уікенду спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України провели рейд на Кінбурнську косу. У соцмережах ГУР повідомили, що десантну операцію здійснили підрозділи «Химера», «Стугна», «Парагон», «Сибірський батальйон» і «Терор» у складі спецпідрозділу «Тимура». Її проводили у взаємодії з військово-морськими силами і іншими складовими сил безпеки і оборони. Українські бійці знищили 6 одиниць броньованої техніки РФ і близько 3 десятків загарбників. Спецпризначенці атакували укріплення росіян на їхніх позиціях морського вокзалу, Кінбурнської фортеці та пам'ятник Суворова. Біля останнього воїни ГУР встановили бойовий прапор воєнної розвідки України.
Зараз ми ставимо наш бойовий прапор на нашій Кінбурнській косі. Вся земля буде звільнена від загарбників, російських окупантів та всі інші наші тимчасово окуповані території.
Кінбурнська коса розташована в Миколаївській області і частково відокремлює Чорне море від Дніпровсько-Бузького лиману. Російські загарбницькі війська захопили її ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вона залишається єдиною окупованою частиною Миколаївщини. Раніше голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім заявляв, що контроль над Кінбурнською косою дозволяє росіянам блокувати роботу портів.
Влітку набрякання ніг, гомілок – неприємне явище, що здатне зіпсувати будь-які позитивні враження від гарної погоди, прогулянки чи активного відпочинку. Медики пояснюють, чому набряки у спекотну погоду не завжди привід для паніки, а також надають важливі поради для діабетиків щодо зберігання інсуліну.
Через стрімкі зміни клімату негативний вплив спеки на людину посилюється. Влітку організм затримує рідину. Саме тому, особливо серед жінок, під час спеки популярна проблема, що стосується збільшення кількості набряків. Лікарі пояснюють, трохи набрякати влітку – це абсолютно фізіологічна реакція.
Тому дуже часто, особливо жінки, кажуть, як починається спека, в мене набряки, я прям такі маю ноги. Це фізіологічне, бо для організму, для гіпоталамусу немає різниці, там трошки ти набрякла, мені головне не померти від зневоднення, коли дуже спекотно, бо з потом ми себе охолоджуємо.
Але і тут варто бути уважними, бо за цією маскою можна пропустити якусь хворобу, адже набряки бувають не тільки від спеки. Тому варто звертати увагу на ступінь набряклості.
Бувають набряки ниркові, бувають серцеві набряки. А якщо дуже великі набряки там заважають, що навіть там шкіра може лопатися, тут завжди треба перевіритися, піти до сімейного лікаря і перевірити нирки, серце. Також бувають гормональні набряки при гіпотиреозі, коли щитоподібна залоза працює погано і у людини також утворюються набряки.
Під час спеки обережними треба бути також людям, які хворіють на цукровий діабет першого типу. За рахунок того, що підшлункова не працює, їм потрібен інсулін, який за рекомендаціями лікаря влітку необхідно зберігати у термопакетах або у термосумках, адже інсулін – це білковий гормон, і він, в свою чергу, змінюється від температури і відбувається його денатурація.
Для того, щоб той інсулін працював, треба дивитися за температурним режимом, зберігати, переносити, транспортувати завдяки девайсам такого складу, щоб захисна поверхня була, є такі з фольгою, є термосумки з термоелементами, складоелементами, які ми можемо закидати в морозильну камеру і переносити.
Також, аби полегшити самопочуття у спеку, окрім дотримання водного балансу, медики радять за можливості розподілити свій час знаходження під сонцем та використовувати додаткові методи охолодження, наприклад, термальну воду з мікроелементами, яка дає відчуття свіжості та відновлення.
І до літнього меню. Як правильно харчуватися у спеку? Ендокринолог роз'яснює, чого не вистачає нашому організму влітку, та рекомендують урізноманітнити сезонний раціон, споживаючи до 30 різних видів фруктів, овочів та ягід на тиждень.
Під час такої спеки у більшості людей знижується апетит, не говорячи вже про переїдання. Тому багато хто обирає велику кількість легкої їжі у щоденному раціоні влітку. І це є досить фізіологічно, аби організм не перевантажувався.
Організм, він завдяки гіпоталамусу регулює харчову поведінку. І, наприклад, коли холодніше, то більшість людей хоче трошки більше жирної їжі. То зараз такої потреби у більшості немає, менше хочеться їсти, хочеться їсти не тяжку їжу для перетравлювання, там фрукти, ягоди.
Літо – пора року, яка багата на соковиті овочі та фрукти. Цю можливість потрібно використовувати для складання сезонного раціону. Лікар підкреслює, в харчуванні сучасної людини не вистачає клітковини.
Це не один салат має бути на день, раз на тиждень. Це чим більше, тим краще. Є дослідження, які кажуть, що для того, щоб в нас були класні бактерії в кишківнику, ми за тиждень маємо з'їсти 30 різних фруктів, овочів, ягід, трав. Більшість з'їдає максимум 15.
Тому медики радять дотримуватися простого, проте важливого правила, яке полягає у тому, що при виборі овочів та ягід обирати те, що досі не куштували або рідко їсте. Це для того, аби урізноманітнити свій раціон.
Синоптики знов прогнозують аномальну спеку в Україні і, зокрема, в Одесі найближчі тижні. У свою чергу енергетики говорять про можливі відключення в пік споживання. Як, не дивлячись на блекаути, залишатися з безперебійним інтернетом, нам розповів представник телекомунікаційної компанії «TeNet» Олександр Коршак.
Насправді ситуація з інтернетом в Одесі є набагато кращою, навіть ніж в столиці, стверджує фахівець, бо в нас почали будувати мережі і використовувати новітні технології раніше, ще на початку нульових років.
На мою думку, Одеса – це перше місце в Україні по готовності будування якраз пасивних цих оптичних мереж. Те, що ми робили там 5-10 років тому, дає нам можливість легко масштабувати на нові мікрорайони чи там на нові будинки.
Але війна та блекаути влітку та взимку поставили провайдери в дуже складні умови. Бо як тільки починаються масові відключення, одразу з'являються величезні черги бажаючих скористатися технологією енергонезалежного інтернету GPON. А задовольнити всіх одночасно дуже важко, говорить фахівець.
Ми намагаємося докладати всіх зусиль для того, щоб надати послугу енергонезалежного інтернету всім, хто чекає. І я розумію, що восени, коли, можливо, ситуація з відключенням погіршиться, терміни підключення будуть зростати.
Погіршиться.
Тому закликаю наших абонентів, і не тільки наших абонентів, людей, які хочуть, щоб інтернет працював завжди, вони подавали ці заявки на переключення до GPON зараз.
До того ж, провайдерам, щоб забезпечити безперебійне живлення мереж в часи блекаутів, доводиться використовувати генератори та акумулятори, які потребують постійної зарядки, що також доволі складно.
Інтернет працював безперебійно, треба було встановлювати додатково генератори на ці ланки нашої мережі і постійно підвозити паливо.
Паливо до генераторів, тобто заправляти.
Так, це якийсь зовсім такий нескінченний процес, коли треба з одного місця приїхати на друге, заправити. І так.
Не менш складна ситуація із поставками в Україну технологічного обладнання, розповідає Олександр Коршик. І хоча компанія «TeNet» готова до таких викликів сьогодення, закликає абонентів не чекати зимових блекаутів, а підключати енергонезалежний інтернет вже зараз.
Багато хто хоче виглядати сучасним та модним, і іноді люди навіть не замислюються над тим, чи пасує їм той чи інший одяг. Про моду, стиль та кольори наші кореспонденти поспілкувалися з людиною, яка сама закладає основи стилю – дизайнеркою Оленою Годіс.
Гнатися за модою не варто, говорить дизайнерка одягу Олена Годіс. Бо навіть наймодніший одяг личить далеко не всім. Головне – почуття гармонії.
Сейчас в современной моде главное не что на себя надеть, а как.
Головне взагалі зараз у сучасній моді не що на себе вдягнути, а як.
Как ты сочетаешь между собой вещи.
Як ти поєднуєш між собою речі. Якщо людина сама є для себе стилістом-дизайнером, то обов'язково вона має зайнятися самоосвітою.
И если человек сам является для себя стилистом-дизайнером, то обязательно он должен самообразованием заняться.
І насамперед важливий досвід.
Это важно. И в первую очередь важен опыт.
Якщо немає вродженого почуття гармонії, а у більшості людей його все-таки немає, то тут є таке поняття, як надивленість.
Если нет врожденного чувства гармонии, ну а у большинства людей <laughs> все-таки нет, то здесь есть такое понятие насмотренность.
В той же час одяг дуже важливий у житті людини, бо він не просто для того, аби прикрити частини тіла або зігрітися в холодну погоду, говорить дизайнерка, бо кожен з нас є частиною суспільства.
Люди недооценивают, что с помощью одежды они могут у людей вызывать нужные им эмоции.
Люди недооцінюють, що за допомогою одягу вони можуть викликати у оточуючих певні потрібні їм емоції.
Можно выделиться в обществе, можно спрятаться наоборот, можно мимикрировать под какое-то сообщество, где вы хотите, чтобы вас приняли.
Можна виділитися у суспільстві, можна навпаки сховатися, можна мімікрувати під якусь спільноту, якщо ви хочете, щоб вона вас прийняла.
То есть пользуйтесь этим, это очень хороший инструмент.
Тобто користуйтеся цим, а це дуже хороший інструмент.
Найчастіше у людей виникає бажання виділитися за допомогою одягу, виказати свій протест суспільству. Але не завжди це є доцільним, бо існує певна культура, правила, які складалися століттями, не менш важливим є й відчуття гармонії.
Гармония – это соответствие.
Гармонія – це відповідальність, і коли людина приходить у якесь місце, добре, якщо вона буде йому відповідати.
И когда человек приходит в какое-то место, здорово, если он будет ему соответствовать. И на самом деле, когда мы транслируем какой-то образ, вот придя в шортах в оперный театр, ты транслируешь то, что тебе это безразлично, тебе все равно.
І насправді, коли ми транслюємо якийсь образ, прийшовши в шортах до оперного театру, ми транслюємо те, що нам це байдуже. Нам все одно, а так не має бути все одно.
А не должно быть все равно.
І навіть потрібно розуміти, на яку виставу ти йдеш.
Нужно понимать, на какой спектакль ты идешь. Это будет какое-то там авангардное искусство, или это будет какая-то классика, это опера или балет.
Це буде якесь авангардне мистецтво, чи це буде класика, чи опера, чи балет.
Існує думка, що одягатися модно – це коштовно. Але Олена Годіс говорить, це не завжди так.
Навіть за невеликого бюджету можна дуже добре одягтися, тому що насамперед це не мода, не якісь гострі тренди, а стиль.
Даже при небольшом бюджете можно очень хорошо одеваться. Это не мода, не какие-то острые тренды. Если у человека есть руки, и он может что-то делать сам, он может, ну, наверное, это прямо супер мастерство, конечно, себе там костюм сшить, это мало у кого получится.
А ще в плюс, якщо в людини є руки, і вона може щось робити сама. Напевно, це прямо супермайстерність. Дійсно, собі костюм пошити – це мало в кого вийде. Але підігнати по фігурі щось, мені здається, це може бути.
Мне кажется, это очень даже может быть. Это такой талант, который можно развить в себе.
Це такий талант, який можна розвинути в собі.
За допомогою одягу можна ще й керувати своїм настроєм, навіть боротися зі стресом, вважає дизайнерка. А найкращим антистресовим засобом є творчість, говорить Олена Годіс. І це стосується не тільки створення одягу чи аксесуарів.
Моє хобі колись було шити, в'язати, створювати аксесуари.
Шить, вязать, там, создавать аксессуары.
Зараз це перетворилося на мою професію.
Сейчас это превратилось в мою профессию, и вот это творчество меня очень спасает.
І ось ця творчість мені дуже рятує. А ще в мене є хобі рослини.
А еще у меня есть хобби растения.
Я дуже люблю садити, доглядати за рослинами, і це теж дуже рятує.
Очень люблю сажать, там, ухаживать за растениями, и это тоже очень спасает.
Мені здається, що, як знаєте, клин клином вибивають.
Вот знаете, клин клином вышибают, и вот если нас слишком осаждает зло вокруг, а мы должны излучать добро и что-то создавать.
І от якщо нас надто облягає зло довкола, ми маємо випромінювати добро і щось створювати. Навколо руйнується, а ми створюємо.
Вокруг все разрушается, а мы создаем.
Велику роль у формуванні настрою можуть мати й кольори одягу, бо це своєрідна кольоротерапія. Червоний збуджує, синій та зелений заспокоюють. Одяг – це частина культури, це засіб гармонізувати свої думки, самовиразитися, тому відноситися до свого зовнішнього виду краще свідомо.
Вони впевнено і безповоротно увійшли у життя людини та зайняли у ньому чільне місце. Мова йде про котів, які до того ж є символом Одеси, міста, у якому пухнастиків визнали частиною екосистеми. Однак до сімейства котячих належать не тільки коти. Більше нам розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков. Всесвітній день котів відзначається на початку серпня. Це привід згадати про усіх представників сімейства котячих – левів, тигрів, леопардів, ягуарів. Усі коти, як домашні, так і дикі хижаки – це неперевершені мисливці у поєднанні з грацією, говорить директор звіринцю Ігор Біляков.
Вони мають такі риси, які не мають інші хижаки. Наприклад, втяжні кіхті, та, пазури в них для того, щоб вони не тупилися, вони втягуються і випускаються ось тоді, тоді, коли треба.
За потреби вже, так?
Але при стрибках, при бігу вони не пошкоджуються, тому що, наприклад, собаки, да, різні вовки, собаки, лисиці – це теж хижаки, але в них інакше збудована ця система, у них пазурі як ресори.
Гепард не просто найшвидша кішка на землі, а найшвидша наземна тварина. Він здатен розвивати швидкість більше 100 км на годину. І тільки у цього виду котячих кігті не втягуються.
Наприклад, птахи, вони бистріші за гепарда, але це в польоті. А якщо ми кажемо про біг, то найшвидша тварина, тому що у нього такий спосіб, він такий спринтер, котрий наздоганяє здобич у такому різкому ривку.
І гепарди також, буває, полюють групами.
Коти гуляють самі по собі, вважається у суспільстві, що вони тварини-одинаки і самітники. Але й серед котячих є один представник, який живе тільки разом із собі подібними, і це лев. А ви замислювалися, чому саме лева називають царем звірів? Адже цей представник сімейства котячих явно не найбільша і не найсильніша тварина серед усіх. Відповідь дає директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
З тих же котів тигр, він крупніший за лева і сильніший. Але саме лев, ми його називаємо царем звірів, тому що він царське життя веде. У нього є прайд, левиці полюють, вони приносять здобич. Лев, самець, полює досить рідко. Його задача захищати прайд, захищати територію, захищати своїх підданих. Зебру принесли левиці, спочатку їсть лев, потім він дозволяє їсти маленьким левенятам, а вже потім.
Ось така соціальна ієрархія у левів, чого не можна сказати про їхніх родичів, звичайних кішок, які ведуть поодинокий спосіб життя. Однак існує проблема у котів. Інколи, коли вони розмножуються, люди безвідповідально ставляться до цього і підкидають кошенят до зоопарку, розповідає його очільник. У звіринці, звісно, за маленькими пухнастиками доглядають, лікують їх. Проте останнім часом кошенят стали підкидати занадто багато. Тому вкотре закликають стерилізувати котів, а найголовніше – за можливості забрати додому.
Кожного дня з'являються нові, і кожного це такий постійний процес. Ми їх виловлюємо, ми їх стерилізуємо, ми не встигаємо, звісно, всіх відловити і всіх стерилізувати. Є хворі, дуже багато хворів, їх треба лікувати. Тобто це серйозна проблема, і її можна вирішити тільки загальними такими зусиллями.
Тих, хто бажає завести пухнастого друга і подарувати йому домівку, запрошують обрати собі кота до Одеського зоопарку.
Ну, краще за все, телефонуйте, мені телефонуйте 068 1 4 04 539. Мій телефон в індивідуальному такому порядку можна вирішити.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.